Всіх вітаю! Давайте приготуємо суп харчо. В каструлю обсмажу свинячі ребра на вершковому маслі десять хвилин. Потім вливаю воду і на мінімальному вогні варю годину. Цибулю наріжу кубиком та обсмажу на пательні з невеликою кількістю олії дві хвилини. Додаю томатну пасту і прогріваю декілька хвилин. Помідори натру на крупну терку і додаю до цибулі. Також всипаю сіль, перець, перемішую та протушкую три хвилини. Хто полюбляє гострий суп, сюди нарізає свіжий гострий перець. В мене ж будуть їсти діти, тож я не додаю. Готові ребра дістаю з бульйону та даю охолонути. В каструлю всипаю рис і залишаю варитись. М'ясо нарізаю кубиком та повертаю в каструлю. Вливаю заправку, перемішую, додаю хмелі сунелі, часник, орегано, сіль, перемішую і варю десять хвилин. Всипаю зелень, проварю хвилину і вимикаю вогонь. Залишаю суп на десять хвилин. Суп виходить густий, пряний, з дивовижним смаком. Розливаємо по тарілках і подаємо до столу. Всім смачного!